Як настрій?
Добре. Нормально все. Добрий ранок, студія, добрий ранок. Ми, ми йдемо на пробіг. Run for Victory. Да, будемо бігти п'ять кілометрів. Бачите, зараз вже люди збираються бігти на півмарафони, десять кілометрів. Там камери несуть. Ну і ми йдемо. Будемо трошки тіш, теж бігати. Так, тут у нас буде старт, нагородження і фініш.
Підтримки державної, міжнародних партнерів, все одно кожен обов'язково гривня йде конкретно на закупівлю дронів, систем до систем. Три, два, один, го! Відкривається дистанцію, велика ще раз, ще раз. Хорошу дистанцію, який отримати задоволення та пробігти дистанцію з найкращим персональним часом. Відправилися наші учасники на дистанцію, лідерам знадобиться. Так, бо зазвичай в Україні тільки в основній дистанції. У нас організатори, партнери сказали, що вообще клас.
Так, хлопці та дівчата, Борис пробіг. Ось таку медаль отримав на фініші. Пробіг дуже добре, як для мене, тому що найкращий результат сезону показав в цьому році. Багато стартів не було, але за дев'ятнадцять хвилин пробіг. дев'ятнадцять нуль три по гармінам показали. Який а, офіційний результат, я не знаю там з ким. Та зараз нульовочку Карлсберг.